Я хочу поговорити з керівництвом. Вам не вдасться нікого обдурити і переконати людей, що це лише стихійне лихо. Ви брешете. То був не землетрус і не тайфун. Я знаю, що відбувається. Ви намагаєтесь приховати правду. Весь наш світ перетвориться на руїну! Боже, допоможи! У 54-му році ми пробудили невідоме, ядерні випробування у тихому океані. То були не випробування його намагалися знищити. Ви не уявляєте, що це таке. Вб'ємо його. Нерозумілі люди думають, що природа у них під контролем. І в цьому їхня помилка.